Енергія чоловіча, хто сильний, такий дійсності за мир, справедливість, за Україну. З іншої сторони, знову енергія жіноча. Премії миру хочеться, це раз. А по-друге, хочеться все-таки, ну, знову питання грошей стоїть. Як би це страшно не звучало. Знаєте, щоб потім це зупинилося, щоб далі там от все іменно переведення в площину фінансово, економічно. Сторона Росії, дивіться, що випадає по архетипу. Карта розрушителя йде, ну, тобто той, хто руйнує, руйнівник. Ну, про що ми говоримо? Ну, як проти цього можна словами говорити? Ви в епіцентрі грози і кажете, зупинись, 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 а там грім і блискавка б'є, да? Ну, ви або щось для цього робите, якісь, не знаю, там, запускаєте ракети, щоб розвіяти хмари, ну, тобто дії. А вони в карті розрушителя. А зупинятися чому вони не хочуть, бо їм треба побільше людських жертв. Ми і так, рахуйте, за, за рахунок також і, ну, це кажу, об'єднання сил і енергетичних, і цього плану фізичного, вже який раз вдається уникнути все рівно глобальних страшних людських жертв. Я не заперечую, хто десь, ну, як фатомність, якщо людина має померти чи загинути, ну, на жаль, ми не все можемо змінити, відмінити. Але те, що вони все рівно хочуть, глобальні жертви, великі, страшні жертви. Багато в чому зараз їм цього все одно не вдається. Далі адепт карта перевернута, от їхній благодетель, все перевернуто. Тобто там одні слова для замилювання, для відтермінування часу. І чорна вдова. Ну, тобто, які карти, яка Росія, такі карти, да? Але саме цікаво, що відбувається далі. Сторона тут, де Трамп США. Тут перша карта той, хто ховається. А що це знов страху набрався, да? <laughs> Ви бачите, що робить. Друга карта, карта жертви, ще краще, так? Ну, що ж він може, бідолашка, зробити, да? Тільки балакати, то він розчарований, то він не розчарований, то він зачарований, то він розчарований, то він знов зачарований, то він знов... Ну, одним словом. Але третя карта тут мене сьогодні е, так навіть, напевно, і не здивувала. Це карта диявола. Завжди вона випадає на Росію. Так що це за диявольська тварь сидить там в США, і оце от про е, ці всякі наративи проросійські е, проштовхує, да? І це зараз іменно активно відбувається. Чи вдасться це викрити і знешкодити? Е, відповідь так. Завдяки союзникам. Бачите, карта є союзник. Тобто це вдасться. І воно, напевно, зараз настільки має теж десь загостритись в тих всіх моментах, щоб на цій, скажімо так, гострій ноті, що от, а раптом вони домовились, знаєте, і коли ти вже щось ніби ще до кінця не виграв, але ти вже, от кажуть, предвкушаєш це, і ти хочеш, починаєш хвалитися, от чого ми домоглися. І от на цьому рівні цих таких уявних якихось ще результатів, це не, не, оце нечисте, воно себе проявить, і ця гадь буде викрита. І воно сидить прямо там, не знаю, в Сенаті, в Конгресі, біля Трампа.
В його адміністрації, можливо, да.
Да.
І ми в середу з Віктором дивились, і теж показує свіжо завербованих, свіжоактивованих Кремлем в оточенні Трампа.
Завдання понято, завдання прийнято. Да? Працюємо далі, ну що ж робити? Але викрито буде. При тому навіть швидше, ніж вони це гадають. При цьому це буде йти з однієї сторони енергія чоловіча, хто сильний і такий дійсності за мир, справедливість, за Україну. З іншої сторони, знову енергія жіноча. От, може, в цьому всьому процесі е, все-таки важливо, яку значиму роль відіграє той самий е, дочка Келлога, сам Келлог під її вже юрисдикцію. Тобто, ну і там не лише від її сторони енергетична йде підтримка для нас. Просто те, що зараз відбувається,
Ну, там активувалися багато сенаторів, і причому, ну, конгресменів від обох партій, і від республіканців.
так,
Вони теж активуються, і ви що?
так, так. І те, що зараз відбувається, воно в принципі, як і була енергія раніше, кожен день можемо очікувати різких змін. То ми маємо протягом дня різкі зміни і заяви просто як отак от. То дають, то не дають, то беруть, то не беруть, то говорять, то вже заперечують, ну ви розумієте? І це так само така енергія зараз йде. І на якомусь етапі це може так от раз, ну все, поки типу стоп війна, так? Але обміни тривають попри те все. Знову ж таки.
Вітаю. До речі, в нашій спільноті сьогодні є гарні новини, є повернення. Вітаю всіх, радію разом з вашими родинами.
Так, бачите, і таки, і цей процес буде далі продовжуватися. Я вам казав, це одна з важливих передумов, те, що веде до припинення війни, це продовження процесу обмінів. В добрий час сказати, кожен тиждень маємо один обмін. Ну, перед тим було і по два, і по три, але це продовжується. Так, давайте. Повішений. Зразу карта жертви. Ну, туз кубків. Ну. Тобто хочете, щоб було щось добре, жертвуйте. Саме цікаве, знаєте що? Тут дуже багато верховних карт. Королева кубків, король жезлів, імператор, десятка пентаклів, туз кубків. Тобто такі важливі карти. Ну, я так кажу, в такому контексті верховні карти. Але більшість з них перевернуті. Таке складається враження, що я от думаю, м- ну, швидше, да, нам сказали. Да. Е, ну, нам якби сказали, так, от я, я вам пояснюю, є узгоджено, конкрет, щось узгоджено, щось погоджено. Нам ставлять до відома оце, те, і те, і оте, і там, коротше, не знаю, тридцять пунктів, умовно кажучи, да? Ну, а тепер думайте, як це все правильно, не знаю, там, подати людям.
Може бути таке. Може бути таке. Тобто там є і конструктив. Я не заперечу, там не то, що мінус, мінус, ні. Просто те, що там сказано, прописано в тих пунктах, це веде до якихось кардинальних змін внутрі, на, всередині нашої держави. Політичні, економічні. Я думаю, що мова йде про ті самі вибори. І взагалі, що якась така прям дуже глобальна розмова. Не про якісь загальні речі, а прям по дуже конкретних пунктах. Таке враження, що вона довго не тривало. А тепер треба як це подумати, ну, презентувати, подати людям. І тим, хто десь там на різних колах, там, посадових і так далі. Бо це веде до якихось кардинальних змін внутріполітичних. Ну, остання карта трійка жезлів, в тому є якась така цікава перспектива. І тепер з нашої сторони має бути туди просто як, як правильно сказати?
Телеграма, йдіть в дупу. Ні?
А, ні, тут якраз не про то.
Ні? Жаль.
Це має бути таке, якби, знаєте, що погоджено. От, знаєте, як от, все погоджено, все узгоджено, все погоджено. Просто, ну, остання карта типу плюсова. Але оці, що перевернуті, це дуже важлива значима інформація, яка стосується дуже багатьох важливих значимих рівнів. І від її погодження прийняття, в принципі, це, напевно, і є питання стоп війни. Ну, зараз, в цю, в цей момент, в цю точку часову. Розумієте, перше, це стоп війна. Бо я ж кажу, є те, що для нас плюс, ну прям такий плюс-плюс. Є те, що по факту не плюс. Бо ну от питання жертви, так? Але це те, що з часом, знаєте, кажуть, якась хитринка в цьому є. Те, що з часом можна змінити, переграти, поміняти. Але деколи треба прийняти перше те, що є, щоб потім можна було щось по ходу, ну, змінити. Бо не прийняти це перше, неможливо змінити те, що хочеться далі змінити. Ну, я вже так це поясню, може трошки абстрактно, але умовно кажучи, що без того, що ми не приймемо зараз оці якісь там пункти, ми не зможемо потім змінити те, що ми би хотіли змінити в майбутньому. Наприклад, звільнення території. Остаточно. Розумієте? Але що ще цікаве відбувається? Тут ми говоримо, тут прям такі картини цілі. Що цікаве відбувається? Вертаємось на територію Росії. Ну, енергія, яка стосується зміни там взагалі тих влад, провладних історій, течій, кремлівських тих всяких панівних сил, вона все рівно прогресує.
Яка в тому процесі грає там участь, в тому числі США, ну, згодом побачимо. Може, нам треба зараз прийняти саме те, що треба, що потім, коли будуть важливі зміни в Росії, можна було і нам змінити те, що треба нам. Розумієте, про що мова? Ну, тобто ми щось приймаємо, якісь умови тимчасово. Назвемо це так. Тоді в Росії йдуть їхні зміни тотальні, провладні. А тоді ми це все наново переприймаємо так, як треба вже нам в остаточному варіанті. Ну, от щось схоже до цієї картини.